Максим, що ти зараз збираєш?
Щит захисту.
А, це той, що ти показував?
Ні, це інший буде.
Що в нього входить?
Зараз покажу.
Навіщо він потрібен взагалі?
Від перенапруг, від.
У со- У сонячній станції?
Да.
Подивитися там на этот, не помню, третій вроде бы.
Так, що входить в нього?
Такий ящик на вісім модулів.
Угу. Що в цьому ящику розташовано буде?
Зараз покажу.
Яка вартість те- цього щита захисту? У форматі комерційної пропозиції. От ти з- зазвичай робиш комерційну і.
Зазвичай закладаємо до ста доларів.
Угу.
А скільки воно буде по факту, це вже треба.
Угу. По факту вже по факту монтажу.
Ситуація індивідуальна. Отакий перекидний рубильник трьохпозиційний.
Що ти там? Угу. Навіщо він потрібен?
Щоб пускати напряму від мережі через мімо інвертора.
Угу. Що ще входить?
Автоматичні вимикачі на вхід, на вихід.
І таке ставимо. Сонячні станції під ключ. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Блекауту у вас не буде, якщо подзвоните по номеру в описі відео. Звертайтесь.